Я вітаю вас на курсі по автоматизації за допомогою штучного інтелекту. На вас чекає серія надзвичайно захоплюючих та насичених уроків, в результаті яких ви зможете робити ось такі автоматизації різної складності, які будуть вирішувати питання і клієнтської підтримки, тобто спілкування з клієнтами, і прослуховування, і аналіз дзвінків та багато інших бізнес-автоматизацій, які ви зможете самостійно реалізувати наприкінці цього курсу. Цей курс розрахований для повних новачків, тобто якщо ви до цього не робили ніяких автоматизацій, або навіть не працювали зі штучним інтелектом, чи не маєте будь-якого технічного бекграунду, це нормально, тому що я буду розповідати максимально просто, абсолютно всі необхідні речі ви зможете дізнатися протягом цього курсу, щоб в результаті ви змогли створити свої повноцінні автоматизації для рішення різного плану задач, як для особистих, так і для бізнес-потреб. Протягом курсу ми будемо розглядати різні автоматизації і те, як вони побудовані, і більшість уроків буде побудована на практичній основі, тому раджу вам одразу після того, як ви передивилися відео, спробувати повторити все те, що я кажу. І тепер, щоб не гаючи часу, давайте вже перейдемо до першого уроку і розберемо взагалі, як і що ми можемо створювати і що таке ей ай-автоматизації. Якщо що, в мене є великий курс по ей ай-автоматизаціям, всі деталі ви зможете знайти під цим відео. І щоб зробити вашу першу автоматизацію та розібратися з цим напрямком, нам треба перейти на сайт make крапка com, посилання всі необхідні будуть в описі під цим відео. Ну а вже ж після цього вам треба буде зареєструвати ваш аккаунт і так далі. Ці такі прості речі я вам показувати не буду. Сподіваюся, що ви все ж таки зможете розібратися, як зареєструватися через Google пошту, наприклад. Далі всі автоматизації, про які я буду розповідати і показувати, вони будуть якраз таки на базі сервісу make крапка com. А що таке взагалі сервіс make крапка com, що він робить? По суті, це зручний інтерфейс, така можливість, яка дозволяє нам робити ці автоматизації в достатньо зручний і простий спосіб, не маючи технічних знань з програмування або будь-яких інших, для того, щоб ми вже могли реалізовувати те, що нам завгодно, бо він підключається до різних сервісів, там Instagram, Telegram, той самий chatgpt, і дозволяє нам реалізувати те, що ми хочемо. І ще один факт, про який хочеться розказати на самому початку, це відповісти на найпопулярніше питання: а чи треба купувати підписку, а чи потрібна мені підписка на chatgpt, та й взагалі скільки треба там грошей витратити на ці підписки для того, щоб зробити певні базові автоматизації. Тож відповім одразу: для того, щоб зробити і пройти цей курс, скажімо так, вам не потрібно взагалі ніякі підписки купляти. По-перше, chatgpt підписка, яку ви маєте або не маєте, взагалі ніякого відношення до того, що ми будемо робити, немає. Чому? Я розкажу трошки детальніше, коли ми будемо вже з чатом джі пі ті працювати, але просто запам'ятайте, що це абсолютно ніяк не відноситься. Далі, підписка на Make. Так, в нас є декілька різних тарифів, і, але в нас є базовий тариф, якого вистачить більш ніж для того, щоб реалізувати все те, про що я буду казати. Але у майбутньому все одно, якщо ви будете планувати робити там деякі автоматизації, у вас просто закінчиться там кількість операцій, ще які там речі, про них я трошки пізніше вам розкажу. І треба буде купити там підписку за десять доларів, але вам це треба буде вже робити, коли у вас вже будуть працюючі автоматизації, і ви, по суті, за десять доларів будете купляти собі додаткового агента, асистента, який буде виконувати велику кількість роботи. А по суті, єдине, що нам необхідно прям зробити, без чого не будуть працювати автоматизації, це нам треба буде покласти приблизно десь п'ять доларів на наш аккаунт chatgpt. Я покажу окремо все, як зробити, тому не хвилюйтеся, тому що ці кошти будуть вже витрачатися на запити, які ми будемо до чата джі пі ті робити. Тобто, для того, щоб закінчити весь цей курс, по суті, все зробити, вам максимум, що знадобиться, це заплатити п'ять доларів або навіть менше, можна два-три, я не знаю про скільки там мінімальна вартість, щоб почати працювати з чатом джі пі ті. Але якщо ви хочете зробити автоматизацію без чата джі пі ті, то вам взагалі ніяких коштів не потрібно буде. Тож давайте ми з вами розберемося, а як взагалі тут працювати в тому мейку, і створимо нашу першу власну автоматизацію, яка буде робити достатньо просту задачу, але на базі неї ви зрозумієте, як взагалі ця вся історія працює. Дивіться, коли ви зайдете на Make, у вас буде ось така сторінка, ну вона буде трошки по-іншому виглядати. Це один з моїх аккаунтів, з яких ми якраз таки робимо автоматизації. І тут буде ряд параметрів, знову ж таки, я не буду зупинятися на тих речах, які вам поки що не потрібні. Головна, головне місце, головна вкладка, скажімо так, на яку вам треба буде перейти, це вкладка сценарії. Тому що саме тут ми будемо створювати, і тут будуть зберігатися наші сценарії. Ну, можна було і з попередньої вкладки, в принципі, я думаю, на кожній вкладці є кнопка Create New Scenario, але список всіх сценаріїв у вас буде зберігатися тут. Тож, що таке сценарій? Що таке сценарій, що ми будемо з ним робити, давайте трошки поговоримо. Натискаємо Create New Scenario. В нас створюється, відкривається така сторінка, яка пропонує нам тут якісь там тулзи додати. Коротше, поки що нічого зрозумілого немає. Тож, сценарій – це, по суті, і є ваша автоматизація. А чому вона називається сценарій? Тому що кожна автоматизація – це сценарій або послідовність дій, яку ми хочемо виконати. Наприклад, ми з вами сьогодні будемо робити автоматизацію, яка буде отримувати повідомлення від нашого Telegram-бота, передавати цю інформацію в спеціальний сервіс, який буде повертати нам погоду, і будемо відправляти це повідомлення назад до нашого користувача. І от ці три кроки, які я описав, це є сценарій або послідовність дій, яку ми хочемо автоматизувати. І У результаті ви побачите, що якраз таки три дії ми сюди і додамо. Тож, що перше треба зробити, що я раджу робити завжди, коли ви створюєте новий сценарій? Це не давати змогу Make перейменовувати його так, як він хоче. Тому ось тут просто беремо і перейменовуємо наш сценарій, щоб він називався так, як нам потім зручно було його знайти. Можете писати будь-якою мовою, українською, англійською. Я пишу англійською, бо мені так більш зрозуміліше. І давайте напишемо це там, не знаю, lesson. Я назвав цей сценарій, і потім мені буде зручно орієнтуватися в списку своїх сценаріїв, щоб його знайти. Далі, в нас ось такий кружечок з'являється. По натисканню на нього ми можемо брати багату кількість дій. Що це таке? Дивіться, кожен сценарій складається з модулів, компонентів, нодів, це, ну, як хочете, так і називайте, але, по суті, кожен кружечок, скажімо так, виконує певну дію, тобто він щось робить. Або бере дані, або запускає автоматизацію, або щось там обробляє, міняє, генерує, або записує щось кудись, зберігає файли, записує в Google таблицю, відправляє повідомлення до Telegram. Тобто кожна ось така дія, це якраз таки буде один описаний кружечок. І давайте тепер подумаємо, як нам створити цю автоматизацію, як розкласти це все на логічні одиниці. Тож, наша задача – це отримати повідомлення в Telegram-боті, правильно? Окей, тоді знаходимо отут Telegram-бот або в пошуку, якщо у вас немає Telegram, натискаємо Telegram-бот і буде велика кількість опцій, тобто це якраз таки велика кількість дій, яку ми можемо зробити. На поточний момент нас цікавить лише одна – це Watch Updates. Watch Updates, тут у нас з'являється навіть отака штучка, як молнія, це тригер, про нього ми окремо пізніше поговоримо, але простою мовою говорити, це в нас цей модуль відповідає за те, що він просто чекає на будь-які новини. Тобто будь-яке нове повідомлення він отримає і запуститься ця автоматизація. Тобто це єдине, що він робить. І тригери бувають різні і так далі, але знову ж таки про це трошки пізніше. Далі, нам треба його підключити, тому що ну, ми ж будемо писати в Telegram-бот, правильно, а де той Telegram-бот, де його взяти, куди писати, як воно взагалі повинно працювати. Нам треба, по суті, його під'єднати до нашого мейку. І це робиться достатньо просто і достатньо швидко. Зараз я покажу безпосередній процес створення Telegram-боту і підключення. На це все піде, я думаю, менше, ніж хвилина. Тож, найперше, що нам треба зробити, це зайти в Telegram, звичайний Telegram, яким ви всі користуєтесь. Хто не користується Telegram, то ну, треба його зареєструвати, інакше як ми створимо Telegram-бота. Далі, нам треба в пошуку вбити BotFather. Пишемо BotFather і знаходимо ось цього бота, який, ну, так само і називається, саме от BotFather, саме от така назва, не ось ці всякі там нуль нуль бот і так далі. Натискаємо на нього і переходимо на цей бот. Що це за бот такий? Це спеціальний бот від Telegram, який дозволяє нам створювати Telegram-бота. Це робиться в два кліки, в два кроки. Ми просто натискаємо старт.
І він нам показує, що він може робити. Нас цікавить виключно ось ця команда New Bot. Ми створюємо нового бота. І далі він нам пише, як ви хочете назвати цього бота. І давайте напишемо lesson one weather. Назва може бути абсолютно будь-якою, яку вам завгодно. Далі він просить, щоб ми вписали якийсь юзернейм. Як ви розумієте, юзернейм має бути унікальним. І тут є правило, що в кінці має бути слово bot, або з малої літери, або з великої, тобто ось такий або такий формат ми можемо використати. І давайте напишемо lesson один weather bot. Написали. І все, він мені створив цього бота, він може там відповісти, що я не можу створити помилка, тоді, можливо, у вас там не унікальний нікнейм, просто прочитайте, що він відповідає, і все. В нас створився бот, і в нас є ось такий от ключ, який вам треба скопіювати. Головне, не діліться ним ні в якому разі, інакше хто завгодно зможе, ну, і маю на увазі тому, з ким ви поділилися, зможе використовувати вашого бота. Тож наш бот доступний ось тут за цим посиланням. Ось ми маємо наш бот. Тут поки що нічого немає, ви можете окремо його налаштувати. Але тепер нам треба підключити його до Make. Ми просто натискаємо Add і пишемо тут, наприклад, lesson один weather. Це, знову ж таки, назва, не лякайтеся складних імен, типу, типу webhook і так далі, це для нас зараз не важливо. І нам треба тут, де connection, у вас не буде ось цієї історії, тому що це якби підключено бот, якого я раніше підключав. І вам треба буде додати connection. І знову пишемо lesson, давайте lesson один weather. І пишемо токен, і от сюди вставляємо той токен, який ви скопіювали з нашого, от звідси, боже, де він? BotFather. Ось цей токен, просто натискаєте, він копіюється. Бачите, написано скопійовано у clipboard. Натискаємо Save раз, Save два. Так, щось йому тут не сподобалось. Ага. А, все, треба було трошки почекати, тому що, бачите, він не оновився, він там старий використав. Натискаємо Save, і все, воно додало наш Telegram. Тепер ми можемо його протестувати. Як це робити? Ми можемо натиснути Run Once, і наша автоматизація запустилася. Але вона нічого не робить. Чому? Тому що цей конкретний модуль робить те, що він просто чекає на нове повідомлення. І давайте йому відправимо це повідомлення. Тому переходимо назад в Telegram, до нашого бота і натискаємо кнопку Старт. Все, він відпрацював, бо по суті старт – це якби просто наше повідомлення до бота. І ми тут бачимо багато полей, про це ми трошки пізніше будемо розбиратися, але те, що вам треба, це от натиснути тут плюсик, і ви бачите багато корисної інформації. Це хто відправив, в якому чаті і сам текст нашого повідомлення. По суті, ось це поле для нас буде найважливіше. Тут бачите текст старт. Тобто, якщо я знову запущу цей бот, і я йому напишу, наприклад, hi, то в нас приходить повідомлення, в якому текст hi, тобто той текст, який ми йому передали. Окей, це все круто, ми отримали повідомлення, нам тепер треба з ним щось зробити. І наша задача – це відправити повідомлення, нам отримати погоду. Ми хочемо зробити бот, який буде відправляти нам інформацію щодо погоди в тому місці, яке ми вкажемо. І тут треба нам просто в пошуку Вбити weather. Бачите? Погода англійською. Тут є два варіанти, і наша задача обрати Get Current Weather. Просто отримати нашу поточну погоду. І тут в нас з'являються отакі поля. Що це таке? Це поля налаштування, куди ми передаємо наші значення. Тобто, якщо я просто ось тут, бачите, наприклад, там London U K. Давайте впишемо просто Лондон, він також це зрозуміє. Ми збережемо. І якщо я запущу зараз е, цю автоматизацію або просто цей модуль, то він нам поверне погоду, інформацію щодо погоди в Лондоні. Але наша задача зробити так, щоб ми отримували погоду з нашого місця. Давайте я спочатку покажу, як можна перевірити взагалі, як він працює. Для цього ми можемо не запускати весь цей сценарій. До речі, подивіться, він зробив тут, бачите, такий, поєднав їх. І що це означає, як це буде працювати? Це означає, що ми тут отримуємо інформацію і передаємо її до наступного модуля. І якщо вони не будуть поєднані, тобто можна так зробити, тоді сюди інформація передаватися не буде. Якщо ми запустимо, лише цей модуль відпрацює. Але нам треба все ж таки поєднати. І зараз, якщо я не хочу, наприклад, чекати нове повідомлення від Телеграму, бо по суті нам не, не суть важливо, що ми напишемо, ми все одно запитаємо про погоду в місті Лондон. Для цього я, наприклад, натисну і можу натиснути Run this module only. Тобто я прошу автоматизацію, це робиться виключно на етапі тестування, щоб він запустив лише модуль погоди. І він відпрацював, і він повертає, бачите, місто Лондон, і він повертає ось тут результат. Output – це результат. І в нас є температура, тиск, вологість і багато різних параметрів, які нам потрібні. Ми, по суті, будемо використовувати для прикладу лише температуру. Але, як я вже казав, я не хочу отримати інформацію по Лондону. І тому дивіться, от у нас тут зліва вилізла така величезний обсяг незрозумілої інформації. І по суті, що це таке? Це, бачите, тут написано Telegram Bot один Watch Updates. Це якраз таки результат, який приходить з цього модуля. Тут супер багато інформації, але нам важливо розуміти, що, дивіться, тут інформація структурована як Edited Channel, Message, Edited Message, Channel Post і так далі. Тобто, от якщо ми все це позакриваємо, то в нас оці поля — це те, що повернув цей модуль. Давайте знову запустимо там цей модуль лише, напишемо повідомлення, і ми бачимо тут message, channel post, edited message, тобто це все ті поля, які отримаємо. І тут що важливо, дивіться, нам повідомлення приходить саме в колекцію message. Не в edited message, не my channel chat member, не business message. І тому тут нам треба так само знайти оцей меседж. Тут, бачите, є edited, edited channel post, нас цікавить саме меседж. Ми відкриваємо його. І тут, знову ж таки, вся інформація, яку ми там отримували. І ось наша інформація hi, тобто наш текст. Нам треба просто сюди натиснути. І тепер кожне повідомлення, все, що ми передамо в наш Telegram-бот, буде відправлятися сюди. Натискаємо Save. І тепер давайте протестуємо. Ми запустимо цей модуль. Перейдемо в Telegram і напишемо, наприклад, Київ. І тепер все, вона відпрацювала. Тобто тут ми отримали повідомлення. Дивіться, Київ. А тут ми передали, бачите, input – це те, що ми ввели. City Київ.
І в результаті ми отримали температура в Києві зараз сімнадцять цілих шістдесят дві сотих градуса. Не сильно тепло, але так. І дивіться, вологість дев'яносто три відсотки. Вау, напевно, що дощ. Тож, ми з вами вже зробили майже всю частину. Єдине, що нам залишилось, це повернути повідомлення до нашого Telegram-бота. Тому натискаємо сюди плюсик і знову ж таки знаходимо Telegram-бота. І тепер, на відміну від початку, нам треба просто знайти модуль, який буде відповідати за дію відправити повідомлення. І тому шукаємо Send text message or reply. Це якраз таки те, що нам потрібно. Тут, хто, якщо захочеться детальніше розібратися, можете почитати, що виконує кожна дія. Там, наприклад, бачите, редагує текст ем, або повідомлення в грі. Ну, це вже щось нове. З, гро... з, з, боже, з іграми я ще не працював. От, але наша задача от просто відправити повідомлення в наш там desktop application. Це не суть важливо куди, хоч там з телефону буде писати, це буде працювати. Ми натискаємо, підключаємо ось тут того самого бота. Ну, він автоматично підключиться, але якщо ні, то знову ж таки треба буде в випадаючому списку так знайти саме те підключення, яке ви створювали. Якщо ви тільки одне створили, воно лише одне буде. В мене просто багато, тому ви їх багато і бачите. Але далі, бачите, є тут багато полей вже ми можемо додати. Вам з них важливо лише два поля. Перше – це чат ай ді. Він же повинен розуміти, кому відправити, от умовно ботом користуюсь там я і мій друг. І він же повинен зрозуміти, йому відправити до мого друга повідомлення чи до мене. І для цього ми в чат ай ді, звідки ми взагалі цю інформацію зможемо отримати? Знову ж таки, з тої- з тієї інформації, яку ми отримали з першого блоку. Ми ж коли відправляємо повідомлення, ми ж там же є інформація не тільки про те, що ми відправили, а й про наш чат. Дивіться, знову ж таки, Edit Channel Post нас не цікавить, нас цікавить меседж. І в меседжі є вкладка чат, в якому є вкладка ай ді. Це унікальний ідентифікатор типу нашого повідомлення. Все, просто натиснули на неї, додали, і все працює. В тексті нам треба вже написати, нас цікавить, ми хочемо повернути погоду. Погода в нас, дивіться, повертається з другого модуля. І тут в нас є description. Так, можливо, ви захочете якусь ще інформацію використати, але ми для прикладу зробимо просто, де воно, температура. От. Але я хочу написати якийсь там більш цікавий текст, аля давайте там напишемо, наприклад, погода у місті. І тепер давайте напишемо місто, а місто ми де отримали? Місто ми отримали у попередньому повідомленні, і ми отримали в полі текст. Місті, двокрапку ставлю. Тобто ми можемо комбінувати, бачите, змінні дані, які ми звідкись отримали, з текстом. І тут тепер нам треба вставити температуру. А температуру ми отримаємо ось тут. Хоп, натиснули температуру. І давайте напишемо ще за Цельсієм. Не знаю, правильно написав чи ні, не суть важливо, головне зрозуміло. Все. Все інше нас не цікавить. І тепер головний момент, який нам треба зробити, це натиснути кнопку Save. Все. Ми зберегли, і тепер в теорії це повинно працювати. Тому ми запускаємо нашу автоматизацію. Переходимо в Telegram.
І тепер пишемо, давайте напишемо е, Лондон. Ми пишемо наше повідомлення, бац, в нас виникла якась помилка. Це нормально, це good, треба просто розібратися, в чому саме помилка. Тому давайте подивимось. Так, я зрозумів, в чому помилка. Помилка, дивіться, в чому. Те, що я вам сказав, а сам забув перевірити. Подивіться, як називається наш бот, якого ми підключили. Це ось такий бот Lesson One Weather. А тут я підключив зовсім інший бот, і тому, а вже ж, він не може знайти той чат, тому що в нього немає цього чату. Тому нам треба обрати якраз таки того самого бота, тобто і перший бот, і другий повинні бути однакові. Тепер ми натискаємо Save, запускаємо Run Once, переходимо сюди, пишемо London. Автоматизація відпрацьовує, і ми отримуємо результат. Погода у місті Лондон вісімнадцять дев'яносто дев'ять за Цельсієм. А тепер ми можемо знову запустити нашу автоматизацію і написати, наприклад, Київ. І воно нам тепер напише погоду у місті Київ. Ось так працює наша автоматизація. Якщо ви хочете, щоб ця автоматизація постійно працювала, вам треба е, запустити цю автоматизацію, як от, щоб вона працювала постійно, е, налаштувати її, але про це ми поговоримо окремо, коли в нас вже буде вся історія про тригери. Зараз ми з вами створили таку просту автоматизацію, можливо, вашу першу, можливо, ні. Але якщо вам в цілому цікавий напрямок A I автоматизації, то в мене є велике навчання по A I автоматизаціям, де ви зможете дізнатися абсолютно всі аспекти щодо автоматизації, ну а деталі щодо нього ви зможете дізнатися в описі під цим відео. Ну на цьому я буду закінчувати перший урок. Далі будемо з вами розбиратися в тому, як підключати chatgpt, як робити ще складніші автоматизації і які є особливості та деякі фактори, які вам необхідно і прям обов'язково треба знати, щоб робити професійно або непрофесійно автоматизації з допомогою штучного інтелекту.